Кількість хакерських атак в Україні невпинно зростає. Близько половини всіх шкідливих імейл-вкладень маскують під звичайні офісні файли, а кожен 13-й пошуковий запит активує програми-шкідники. Сьогодні кібербезпека є одним із пріоритетних напрямів для бізнесу та державних установ. Тож Kyivstar пропонує комплекс інструментів для захисту вашої IT-інфраструктури від різного типу кіберзагроз. Надавайте доступ до корпоративної мережі згідно з профілем користувача, забороняйте приєднуватися несумісним пристроям і неавторизованим юзерам, контролюйте та фільтруйте корпоративний трафік, відстежуйте будь-яку інтернет-активність, встановлюйте правила для співробітників, а також виявляйте і блокуйте загрози без обмежень трафіку. Захист корпоративної пошти від шкідливого програмного забезпечення, фішингових атак, спаму та інших кіберзагроз. А захист веб-додатків вбереже важливі програми та застосунки на смартфонах і планшетах. Так, ваші мобільні аплікейшени залишаться недосяжними для ботів, атак нульового дня та інших загроз. Сервери, ПК, ноутбуки і смартфони теж потребують захисту. Виявляйте, аналізуйте та блокуйте будь-які загрози, злам пристроїв чи зараження вірусами. А якщо зловмисник потрапив до вашої мережі завчасно, організуйте роботу систем захисту даних для аналізу поведінки користувачів, що відстежує підозрілу інтернет-активність. Ми подбали і про захист від особливо небезпечних загроз DDoS-атак, коли на IT-систему чи ресурс спрямовують величезний потік шкідливого трафіку, аби перенавантажити та вивести її з ладу. Сервіс Anti-DDoS вивчає та аналізує ваш трафік, щоб надалі повсякчас його моніторити та в разі підозри очищувати. Звертайтеся, і ми підберемо оптимальне рішення саме для вас. Kyivstar. Назустріч безпеці.